Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас фінальний день ЛВК, фінальний раунд. Гуляємо ми проти румунського клану Flavius Disable. І у нас такий баланс. Атака буде так само, як і минулого дня, тільки з основного аккаунту, тому що я вам можу зараз продемонструвати, з кого я тут атакував. На двушки тут 13 таунхоли були. Я зараз покажу, що я стінков тут набив, да, вже зарані зробив атаки на них. На безім'яному теж 13, на Топанді теж мені попали на дзеркало, 14 кинули. І ось на аккаунті Woodman я тут забрав трошечку, тут була отака база, 14 таунхол. Ну, тут тільки метальники були вкачені. Я що єдине замітив. Так. І давайте перейдемо до нашого <laughs> дзеркала. Зараз ми знаходимося в таблиці на першому місці, 506 зірок на даний момент маємо. Давайте, восьмий номер, показую вам суперника. Отака база, тут все тако тісно з друг з другом складено, можна було би супермагами, думаю. Що я наварив сюди, це десант супермага. Подождіть, я собі хочу закинути супербомберів, не докинули просто. Давайте. Так, за медальки кину. Що я хочу вам показати, а що я планую зробити по атаці? Так, це тут мені дуйки не будуть місяць з цієї сторони, тому я буду закидувати звідси дірік. Да, по ідеї не повинно його скинути. Скину прямо в цей сектор, забратися повинна ратуша, моноліт, орел. Да і в принципі <laughs> все, що тут є. Та не все, звісно, це таке основне, да, що тут показав. Можливо, дать пощастить, заберу метальника з другої сторони. А закидувати я дірік буду. Зараз. Треба правильно закинути, щоб він правильно в центр попав. Це, мабуть, з цієї сторони буду. Може пойти все не по плану і здуть. Ну ладно, давайте, коротше. Роблю вже атаку. На вард треба зараз на землю. Ой, не на землю, а на повітря поставити. Я тут на землі просто <laughs> атакую героями, да, просто на армії для варки немає для атаки, то я атакую героями в мультиплеєрі. Так. Я готуюсь уже закинути, якщо що, інвіз. Бачимо купу вже <laughs> стінок пробитих. Так. Ратушу, хто бить буде? Дорогущий, хто ратушу бить буде? Нема. Блять, на що я їх взяв? Це супер арчери, піздець. У мене ж навіть немає. Кстати, 30% нормально забрав. На що я їх взяв, то що у мене немає навіть що для армії чим атакувати. Так. Квіна фулова дуже печально, чесно я вам скажу. Дуже сумна ситуація. Так. Давайте з цієї сторони пойду. Кстати, я дуже зараз сильно замедлився, промедлився, так не варто було робити, да, щось це є. Реально не по плану все пошло, я думаю, ратуша хоч забереться, но. Так. Подождіть, бляха, скільки тут всього лайна, ви подивіться, там скелетки, я так взагалі з цього не заберу. Дракона через цих скелетів одних.
Да, реально, така собі атака. Останній раз атакував суперарчерами на 13-му таунхолі. Такий собі без додаткових там заклять, де без шостого інвіза, реально щось не те. Або я просто атакувати не вмію. Ну, я склоняюсь теж до другого варіанту. <laughs> Все, і просто спостерігати, як тут помирають мої кулі, у мене нема не заклять, нічого. Може, варто було б реально супермагами атакувати. Прожимаю вже. Скелетів дуже багато, не знаю, нахера суперник наробив таке, що він скрізь просто все зробив на повітряне. Так, це, якщо що, буде однушка, ви розумієте? Це що таке негативне, можна сказати. Да, це одна зірка, це імбове завершення, я вам скажу. Це така остання атака ЛВК у мене. Да. Висновок, грайте супермагами, суперлучниці говно таке на 13 ТХ. <laughs> Ну, як комусь, знаєте, для когось погано, це навіть супермаги, да, комусь арчер заходить краще. Ну, таку я свою думку сказав, що для мене 13 ТХ це таке собі. Ну, можна з райдерами їх заюзати, а так то. Для лавашара лучше супермаги, думаю, будуть. Ладно, моя помилка, дуже сильно провтикав, вибрав суперарчерів за супермагу. Та й не забрав ратушу, дуже, дуже задізморалив все сам по собі. Що про базу можна сказати? 15-й таунхол, база слабка, реально, можна було б супер... Я думаю, супервізардом я б забрав би, наверное, точно трьошку. Там би... Коротше, наступний раз буду вибирати точно. <laughs> Якщо лавашар, то буде супермагі, так що все. Ну, якщо це 13 ТХ говорить. Все. Отака моя помилка була, це отака єдина. О, десант, в принципі, гарно зайшов, але от арчери не почали бити таунхол. Я в підсумку маю одну зірку, як лошара йобана <laughs> зіграв. Ладно, давайте на цьому завершую. Надо було собі там наварити для роздачі клан Кастлу. Ну, а на цьому буду вже прощатися. Зустрінемося завтра, покажу, що там у нас по результатам дня. Так, друзі, і ось у нас підвищення подошло, да? <laughs> Перший хрусталь вже, нарешті. Нарешті апнули. Ну, було... В караті, правда, було багато спроб, да, но то есть вже в Black Devils ми апнули вроді з другої спроби, да, тільки дві спроби було апнуті. Так, і отаке, як ми програли ми 44 на 61, хоч ми і програли, но все одно залишились на першому місці, можна сказати, такий чильний раунд був, тому що відрив був, в принципі, великий. Тому таке. У мене теж атаки, правда, не зайшли, але було показано, да, бомбив я, ну ладно. Так, що по атакам показати, якщо я міг би вам, то нічого по атакам, я вам одразу кажу, показувати нічого не буду, так як немає реально що. У нас три трьошки було, да? І то там бази були внизу, які 12, 11 били, і 8 атак суперників, це, наприклад, 15 як били, то 13, 14, да? Ну і так далі пошло. По Ну, коротше, різні ТХ. Так. Все, в принципі, на цьому все, да, 27 зірок, <laughs> 27 зірок, 27 атак ми зробили, реально ріже очі, да, 3 атаки не зроблено, але все одно це не завадило нам забрати перше місце. На цьому все, давайте ось покажу, скільки тут хто набив зірок, да, може, комусь буде цікаво. Так, отако. Тут, да, і все. І тут далі знизу пішли люди, які не гуляли, в принципі, ЛВК, просто були в запасному, на лавці запасних. Так, таки сказати, останній раунд, да, був отиграний з позором, програли чисто 6 КВшок затащили, а не програли. Ну ладно, не завжди все-таки вигравати можна, тому так. Все, буду на цьому прощатися. Дякую всім, хто дивився це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Everest. Всім пока.